Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які із самого початку були очевидцями й служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, про яке тебе повчили. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Чутка про нього розійшлась по всій околиці, і Він навчав у їхніх синагогах, а всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилось це Писання у вухах ваших». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, дорогі. Насамперед, хотів привітати наших гостей, які прийшли сьогодні до нас. І одним з таких гостей це Морена, фотографію якої поставив біля Пресвятих Дарів, який загинув недавно, захищаючи нашу батьківщину. І навіть тоді, коли його вже вбили, то він навіть своїм тілом ще прикрив двох бійців, щоб вони не загинули. Його також вітаємо.
Вітаю кожного з вас. Вітаю кожного, хто прийшов, щоб сьогодні сказати: Ісусе, приходжу до Тебе. Приходжу до Тебе, хто перемінюєш все. Приходжу до Тебе, який даєш мені сили до життя. Приходжу до Тебе, який мене захищаєш і провадиш мене. Господь постійно, брате і сестро, промовляє до нас. Постійно. І не було такого дня, де б Він не промовив. Якщо не відкриваю Слово Божого, то Він буде промовляти через природу, буде промовляти через різні знаки, через інших людей, через те, що я дуже часто можу казати: ой, випадково сталося, ой, якось воно так сталося. А Він постійно промовляє. Промовляє до тебе, промовляє до мене. І Його Слово дає життя. Його Слово лікує мене. Цим Словом є сам Ісус Христос. Це Слово вміє читати. Вміє читати життя моє, твоє, життя іншої людини. Йому подано книгу пророка Ісаї. Сьогодні читаємо в Євангелії від Луки. І розгорнувши книгу, там були сувої, інші переклади говорять, що він розкрутив ці сувої. Розкрутив те, що, можливо, закручене роками в мене. Те, що я собі справи навіть не даю, але кручуся, можливо, як білочка в колесі. А він це розкручує. Хочу прочитати. Прочитати через слово, яким він є. Не раз, брати і сестри, можна почути таке питання, стандартне, здається. Як твої справи? Коли зустрічаємо іншу людину, коли нас зустрічають, як твої справи? Ну і стандартна відповідь така, щоб якось навіть чіпає. Дуже часто, не кажу, що завжди, ну все добре, good. А що ти хотів цим сказати? Що в мене щось не так можливо? Чому ти мене питаєш, як мої справи? Ніколи не питав, не питалася, тут чомусь ти питаєшся. Як твоє здоров'я? Та все добре. А що, я погано виглядаю, можливо? Можу так собі якісь думки мати, або, не знаю, що можна запитатися, як твоє здоров'я? <laughs> Хтось каже, не дочекаєшся, не дочекаєшся.
Слухай, а чи маєш гроші, щоб купити те чи інше для прожиття? У мене все добре, я не бідна людина, я сам за себе подбаю. Ні-ні-ні, мені твоя допомога не потрібна. Я сам, я сама, я сам все повирішую в своєму житті. Я сам можу про себе подбати. Кому даєш читати книгу твого життя? А може вже дав прочитати її? І її так прочитали цю книгу життя, що половину літер з твого імені, а ти не можеш віднайти їх. Затерто. Недавно потрібно там було певні документи зробити по, в родинному домі, і там така довіреність була, і половину літер затертих. І там кажуть, слухайте, тут половину літер затерто, вибачайте, не можемо нічого зробити, потрібно вам їхати до архіву і там, і там той документ віднайти, бо половину літер ваших затертих. І я можу дати своє життя комусь так прочитати, що він затре його. Затре моє ім'я. Не буду знати, ким я є. І навіть та людина може на такому рівні, що навіть не усвідомлювати це зробити. Не дай Боже, щоб це хтось зробив батько або матір для своєї дитини. Тоді взагалі півжиття треба віднаходити сили, лікуватися, щоб е, насамперед в Божій благодаті, щоб віднайтися. Наприклад, ім'я Василь. Здається, гарне ім'я Василь, це Базилеус, цар, володіє своїм життям. А тут тільки можу почути слово «ва». Можу сказати «вау, яке класне життя». Можу сказати «вай, вай, вай, нічого там мені в цьому житті не виходить, і хто я вже такий?» Можу почути, не знаю, Марина, наприклад. Можу тільки чути перший склад «ма». А що далі? Мама, я не знаю, що робити. І повертаюсь до того дитинства, де, де щось не так, можливо, відбулося. Віталій. Можу чути слово тільки перший склад цього імені Ві, а далі що? Євангелист Лука сьогодні підказує. Високодостойний Теофіле. Це пролог до Євангелія Луки, можете почитати вдома. Той, хто любить Бога всім серцем, всією душею, зі всіх сил своїх, всім розумом своїм, а ближнього свого як себе самого. І Лука сьогодні, це Лука лікар, він особливо хоче показати, що Високодостойний Теофіле, звертається до тебе, до мене, але ще більше, якого любить Бог, Тео і Філеос, поєднання Бога і Його любові. Хочу війти в моє життя. Господь хоче, щоб прочитати твоє життя. По-справжньому воно читається лише через Слово Боже і у Слові Божому. Те, що відбувається навколо нас, в нашій країні, в нашому світі, по-справжньому можу прочитати тільки у Слові Божому. По-інакшому це буде фікція, це буде щось моє придумане, якась моя правда чи правда іншої людини. Не раз Слово Боже хоче, щоб щось обрізати в моєму серці. Обрізати те, що зайве, те, що, можливо, колить мене. Можливо, якийсь наросток на моєму серці, який не дає мені битися в повноті, щоб моє серце функціонувало і жило. А Слово Боже хоче обрізати. Одного разу пам'ятаю, не знаю чому, але хочу поділитися цим. Поїхав на реколекції, і останній день там таке ділення, те, що тебе найбільше якось торкнуло під час цих реколекцій, духовних вправ. Я до цього часу пам'ятаю слово, яке мені конкретно говорило, Господь говорив в цьому слові. Ти маєш йти за мною. Стань за мною. Знаєте, як це звучало тоді для мене? Геть від мене, сатано. Я думаю, що це воно означає? Що це, що це, що це? Е, і, ну, якщо так нормально прочитати, то це, ну, це, це не знаю, не тою дорогою йду. Якщо взяти в оригіналі переклад, то «Стань за мною, я хочу йти перед тобою», каже Ісус до Петра. Слово хоче обрізати те, що зайве. Слово Боже хоче очистити від якоїсь гнилизни, від якоїсь трухлявини. Якщо в яблуні з'являється трухлявина всередині, ми цього ніби не бачимо. Але з часом ми бачимо жовті листя, гілля стає сухе. А потім кажемо, що з цією яблунькою сталося? Струхлявіла зсередини. І вже плоду ніякого не може принести. І господар цього саду хоче піклуватися про нас. Хоче, щоб ми не струхлявіли. Хоче, щоб ми в своєму житті принесли плід, який маємо принести, а навіть стократ ще більше. І Слово хоче, щоб ми визнавали.
Сьогодні Ісус говорить: Дух Господній на мені, тому що Він мене помазав. І що Він хоче сьогодні сказати? Благовістити убогим. Не раз в своєму житті маю визнати свою убогість. Недавно в проповіді про це говорив, що ми дуже часто хочемо похвалитися чимось. Те, що я маю, те, що якісь здобутки, таланти, те, що я маю. Визнай те, що в тебе бідне. Визнай те, що ти не можеш сказати для іншої людини. Визнай те, що тебе болить. Визнай те, з чим ти можеш до Єрусалиму прийти разом з Йосифом і з Марією і скласти в жертву тих два голуба. І він далі говорить: благовістити убогим. Той, хто визнає себе убогим в тому чи іншому, він хоче дати добру новину, що він діє в моєму конкретному житті, що він, який за мене помер, він воскрес і він живе. Не раз потрібно нам визнати, що ми є полоненими, полоненими багатством, полоненими нашими обов'язками, полоненими нашими засобами, які нам з руки Господньої Він, ми отримали. Можемо бути полоненими нашими думками, прагненнями, амбіціями. Чим сьогодні я полонений? І можу це визнати. І коли визнаю, що я полонений тим чи іншим, Він хоче давати мені визволення. Приходити до Нього і казати, що я не раз сліпа людина. Як я міг те зробити? Як я могла те зробити? Як я могла повестися на те, що мені сказали? Як? Визнати це перед Ним. І Він дасть прозріння. Визнати ті моменти, коли я є пригнобленою людиною. Коли, можливо, хтось на мене, не, не знаю, не так подивився, як би хотілося. Не те сказав, що я очікував, очікувала. Не так повівся зі мною. Повівся, можливо, як, як кажуть, як простим смертним, а сам себе якимось директором зауважав і поставив мене як ту бідну вдову, яка просилася до того судді, який е, не хотів вирішувати її справи. І коли я визнаю йому, що я в тих чи інших справах, моментах мого життя є пригнобленим, Він дасть мені волю. Він хоче сьогодні звіщати рік Господній сприятливий. Цей місяць, особливо, брати і сестри, ми входимо в цей рік, січень. Входимо в цей рік. Кому я цей рік віддав?
Хто особливий покровитель у мене на цей рік, кого я вибрав, вибрала покровителем на цей рік? Цей рік Господній сприятливий. В цей рік особливо я можу бути зіркою для того сонця, яке сходить. Стати зіркою тим, хто відбиває, відбиває проміння. Той, хто посилає щось добре в цей світ, хто несе добро, хто залишає на собі, можливо, гріх іншої людини, але для іншої людини посилає все те добре, що є в серці. Одного разу хлопець з дівчиною дружили, приятелі такі були, і він каже, що там ти будеш робити на цих, на цьому вікенді? А вона каже, слухай, хочу відпочити, поїхати там, поїхати там в гори на пару днів, і щоб відпочити. А він їй каже, я бажаю тобі, щоб ти заблистіла для Господа. Вона каже, я для Господа заблистіла? Ні, таке не може бути. Але вона каже, щось воно мені так торкнулося, те, що він сказав. І каже, але не розумію, що ти кажеш. І їхала вона тоді потягом до того місця, де вона мала, де мала відпочивати. І в тому купе, де вона їхала, їхала мама з трьома дітьми. Тих троє дітей плакали, виридували, мама вже не знала, що зробити. І вона така собі думає, ага, вона не справляється, потрібно допомогти. І давай там в інтернеті подивилася якась казка, давай їм казку читати, потім щось там їм дала їсти, свої ці канапки, бутерброди дала, які для себе приготувала на цю подорож. І ці діти вже й заспокоїлись, вже й поснули, вже мама трошки там почала відпочивати. Ну і все. Приїхала вона туди, де, на місце, де відпочивала, відпочила той вікенд, приїхала додому і зустрічає цього свого приятеля, і він каже, і як, ти заблистіла для Господа чи ні? Вона каже, та ні, нічого особливого. А він каже, слухай, ти знаєш, я тепер зустрів там свого знайомого, знайомого. І він каже, Я хочу охреститись. Він каже, для чого? Слухай, каже, їхав потягом на вікенд, там туди-туди їхав, і дивлюся, там в одному купе їхала мама з трьома дітьми, і каже, вони виридували, плакали, щось там робили, вона не знала, що зробити. І тут, каже, якась дівчина починає їм казки читати, починає, каже, їм бутерброди свої віддавати. Ну і так я побачив, каже, як та християнка забула про себе, а віддала своє життя на той момент для цих троє дітей. Вона, каже, для мене заблистіла, як зірка в небі. А я тепер хочу охреститись. Ця дівчина нічого не, роз, не, не сказала цьому своєму другові, але зрозуміла, що в певний момент, коли перестала дивитися на себе, заблистіла для Господа. Брате і сестро, цей рік Господній сприятливий для того, щоб заблистіти. Заблистіти для Господа. Можу заблистіти лише тоді, коли буду вдивлятися в Нього. І згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Скрутив той рулон і сувій і сів. І всі пильно дивилися на нього, що він скаже. І сказав крайнє слово. Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших. Слово Боже є не для того, щоб впало на землю, бо Бог не хоче, щоб слово падало на землю ніколи. Він хоче, щоб воно впало глибоко в наше серце, для того, щоб ми заблистіли для Господа. Амінь.